Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Загадкова Антарктида.
Це реально марсіанські абсолютно умови.
Чому люди рвуться на шостий континент?
Унікальні запаси самої найвищої якості води.
Що там шукав Третій рейх?
Малі взагалі бази і тунелі, які йдуть в недра землі.
І що шукають зараз Росія і США? Умовно, вони розглядають материк як великий пиріг та ексклюзивні кадри з української антарктичної станції. Це відео облетіло інтернет. Двоколісний робот, що виглядає як герой космічної саги, пересувається з іншого боку льоду під водою. Це проект НАСА. Робота за 4 роки відправлять на вкритий льодом супутник Юпітера.
Машина буде використовувати власну плавучість, щоб залишатися притиснутою до внутрішньої сторони льоду, а пересуватися за допомогою коліс.
А це теплиця, де вирощують овочі. Здавалось би, нічого незвичайного, якби не мінус 30 за бортом. Так німецький аерокосмічний центр експериментує з вирощуванням культур для астронавтів.
Щоранку я приходжу сюди, перевіряю, щоб всі системи працювали, а рослини були здоровими.
Це все Антарктида, континент на південному полюсі земної кулі. Льодовий материк зараз ідеальний полігон для космічних досліджень.
Це реально марсіанські абсолютно умови. Там взимку мінус 80, влітку мінус 30. От, взимку там не літають навіть літаки. Зате там при тому абсолютно сухо. Причому саме абсолютно сухо, тобто ноль вологість. От, це реально Марс.
Людство про Антарктиду дізналося ще 200 років тому. Тільки от до сих пір зберігається інтрига. Хто ж насправді відкрив шостий континент світу – Велика Британія чи Російська імперія? У січні 1820 року туди одночасно прибувають дві експедиції – британці на чолі з капітаном Едвардом Бренсфілдом та росіяни на чолі з мореплавцем Фабіаном Белінсгаузеном. Більше сотні років вважалося, що першим ступив на льодовики Антарктиди чобіт британця. Та в 1940-х Радянський Союз раптом заявляє, Белінсгаузен побачив Антарктиду на 2 дні раніше.
Йшла боротьба за сфери впливу, в яких водах полювати своїх китів. Країни почали шукати зачепки, хто перший висадився, хто ступив ногою на який берег.
Дослідник історії Антарктиди особисто вчитувався у надруковані щоденники Белінсгаузена. Каже, російський мореплавець не був впевнений, що відкрив саме Антарктиду. Він писав, що бачив лише суцільну кригу та сніг.
Я взяв в звітах Белінсгаузена координати точні, вніс їх на карту і поміряв відстані. Це 102-107 кілометрів. Це як побачити Звідсіля, наприклад, Чернечу гору в Каневі.
Але навіщо Радянському Союзу треба було переглядати історію? Чи тільки кити його цікавили? Чому раптом в 20 столітті йому знадобився мертвий материк, як тоді його називали?
Я сам на свої очі бачив шари вугілля, отак виходили прямо на поверхню. Це дійсно майбутня сировинна база, мінеральна база планети.
Претендувала на першість відкриття Антарктиди і гітлерівська Німеччина. У 1939-му німці облетіли на гідроплані 600 квадратних кілометрів, залишаючи по периметру бронзові вимпели з орлами та свастикою. Але у цю версію ніхто із вчених не повірив.
Існує версія, що Адольф Гітлер закінчив своє життя в Антарктиді. Спочатку він перебував в Аргентині, а потім його перенаправили туди, і там є база під льдами.
Мирон Колодко дістає статуетку з пінгвінами, яку власноруч зробив з антарктичного мулу. Еколог був на шостому континенті ще 79-го у складі радянських експедицій. Пригадує, як СРСР будували в Антарктиді десятки баз, усі з яких сьогодні успадкувала Росія.
Програма досліджень Росії в Антарктиді прирівнюється до найвищого рівня. І вони, значить, їхня федеральна програма говорить, потеря нашого пріоритету в Антарктиді равносильно потере Аляски.
Чому Москва боїться втратити вплив, цілком зрозуміло. За даними геологічної розвідки, в Антарктиді до 7 мільярдів тонн нафти, 4 трильйони кубометрів газу, 8 трильйонів тонн вугілля та колосальні запаси рідкоземельних металів, незамінних у виробництві смартфонів. Та найбільша цінність Антарктиди у прісній воді, якої там 70% від світових запасів. За даними ООН, у 2030 році від нестачі питної води потерпатиме половина населення Землі. Десятки років людство намагається вигадати, як транспортувати антарктичні айсберги до країн, де води критично мало. Але поки торкатися будь-яких ресурсів Антарктиди суворо заборонено.
В 90-ті роки було прийнято протокол до договору про Антарктику, який на 50 років заборонив видобуток корисних копалин. Заборона діє до 2048 року.
В Антарктиді є і український інтерес. Там розташована наша база «Академік Вернадський». Станцію Україна в 96-му році успадкувала від Британії. Вона собі збудувала нову, а стару продала за символічну плату в 1 фунт стерлінгів. До речі, саме на цій антарктичній станції у 85-му році британці вперше відкрили озонову діру.
Зараз Україна, по суті, є одним з регіональних лідерів в освоєнні Антарктики. Мається на увазі регіональним лідером у Східній Європі.
Тому що крім України, постійну станцію в Антарктиді має лише Польща.
Зараз на Південному полюсі літо, температура як в Києві. По тамтешнім міркам справжній курорт, жартує директор Українського антарктичного центру Євген Дикий.
От 3 місяці сезону, це коли станція відкрита від криги, і туди можуть заходити кораблі, в тому числі туристичні лайнери. Туристів, до речі, дуже багато. Ми зазвичай найпівденніша точка, до якої доходять більшість круїзних лайнерів.
Зараз якраз найбільше роботи для дослідників. Оксана Савенко вивчає популяцію китів на українській станції в Антарктиді. Вона каже, за поведінкою цих савців можна дослідити, що відбувається в океані.
Для відбору тканин китів ми використовуємо стандартний метод, це арбалет, який доволі стандартний. Ми використовуємо спеціальні стріли для відбору біопсії у китів, які, по-перше, не дозволяють стрілі зайти глибоко в шкіру кита.
Кити таку процедуру зазвичай не помічають, у них занадто товста шкіра. Українські вчені випробовують і абсолютно нову технологію. Шукають у воді ДНК фауни океану. Так, по невеличкій пробірці можна порахувати, скільки там живе савців та риби.
Так от виглядають зразочки ДНК китів, відібрані з води.
Цього року на станції планують провести реконструкцію і побудувати біотехнологічну лабораторію, щоб проводити повноцінні дослідження.
Вартість одного року обслуговування станції Вернадський – це 60 мільйонів гривень. А цього року ми спромоглися виділити 143 мільйони гривень, враховуючи витрати на модернізацію станції.
Окрім біологічних досліджень, на станції Вернадській проводять кліматичні та геофізичні спостереження, вивчають космічну погоду та магнітні поля Землі. Це може стати у нагоді при розробці нових технологій.
Чому взагалі людство лізе в полярні широти? Тому що це приблизно як пульси у людини. От отут можна пульс поміряти, от отут ще можна, а от отут при всьому бажанні не зможу.
Але найбільше, звичайно, людство продовжують цікавити корисні копалини Антарктиди. Провідні країни світу з кожним роком збільшують присутність на материку. Кількість наукових станцій скоро перевалить за сотню. За континент розгорнулася запекла боротьба. Територіальні претензії на Антарктиду мають 9 країн. Умовно, вони розглядають материк як великий пиріг, з якого найменшу частину забирає Франція. На ділянку побільше претендують одночасно три країни – це Чилі, Аргентина та Великобританія. Найбільші шматки забирають Норвегія та Австралія. Такий собі контрольний пакет акцій. Приналежність до Антарктиди для цих країн вже питання престижу. У цьому переліку немає Сполучених Штатів та Росії, бо вони зайняли особливу позицію. Їх не цікавить шматок Антарктиди, їх цікавить вона вся. США та Росія вже назвали континент сферою своїх національних інтересів.
Вони не претендують на якийсь конкретний сектор, дійсно, не обмежують себе межами якогось сектора, але заразом вони залишають, резервують за собою право виявити свої інтереси і реалізувати їх фактично в будь-якій частині льодового континенту.
Хоч юридично Антарктида нікому не належить, десятки країн щороку вкладають в неї мільярди доларів. І роблять це, вочевидь, не тільки заради науки. Артем Куля, «Факти тижня».
Падіння імперії. Як Британія через Суецьку кризу втратила свою метрополію.
І він назвав тоді Британію там старою шлюхою.
Секретні домовленості та напад Лондона, Парижа та Єрусалима на єгиптян. Єгипет за тиждень втратив більшу частину Суецького каналу. Залаштунки переговорів та ухвалення рішень.
Премьер-министра Великобритании прибегали к амфетаминам.
А також таємні доповіді радянської розвідки. Невеличке місто Суец у 140 кілометрах від Каїру. Тут пролягає найкоротший водний шлях поставок близькосхідної нафти до Європи. І це єдина водна артерія, яка з'єднує Середземне море з Індійським океаном. Суецький канал став причиною одного з найнебезпечніших конфліктів ХХ століття і ледь не призвів до ядерного протистояння між Радянським Союзом та США. Президент Єгипту Гамаль Абдель Насер був не лише харизматичним політиком, але і мав зухвалі амбіції стати лідером усього арабського світу.
لهم ايه على الحيطة في بورسعيد؟ احنا فاكرين الكلام ده.
І частково це йому вдалося. У 1956 році він кинув виклик західним імперіям і націоналізував стратегічний Суецький канал, акціонерами якого багато десятиліть були британці та французи.
Для них це був такий акт сміливості і рішучості. От як країна третього світу показує, значить, кузькіну мать великим державам.
Франція та Британія не довіряли занадто самостійному політику. Захід не давав Насеру кредити під амбіційні індустріальні проекти, головним з яких була Асуанська гребля, і відмовився продавати зброю. Але єгипетському президенту треба було розбудовувати країну, а тому він знайшов іншого союзника.
Зброя через Чехословакію пішла радянська.
Винищувачі, бомбардувальники, танки, БТРи, гаубиці, підводні човни та ракетні катери.
Така кількість техніки, яка допомогла буквально за короткий час мати величезну перевагу над своїм основним суперником Ізраїлем. Це викликало негативну реакцію в Сполучених Штатів Америки.
Градус напруги зростав. До усього Єгипет визнав комуністичний Китай, і Захід почав підозрювати, невже Насер – агент Кремля?
Для того, щоб багаття геополітичного протистояння вмить спалахнуло, потрібна була лише іскра. Нею якраз і стала націоналізація Суецького каналу. Єгипет заборонив проходити через нього кораблям свого головного ворога Ізраїля. Відповідь його союзників не забарилася.
Ничего не остается перед французами и англичанами, как использовать карту Израиля, поскольку Израиль тоже заинтересован в расширении своих границ.
Утім, після Другої світової відкритий наступ на Єгипет спровокував би негативну реакцію усього світу. Нової війни ніхто не хотів, тому Лондон, Париж та Єрусалим збираються у французькому містечку Севр і планують зухвалу надсекретну спецоперацію. Ізраїльтяни остерігалися, що озброєний совєтами Єгипет рано чи пізно нападе на них. Тому під цим приводом вирішили почати війну і нанести превентивний удар.
Франція і Британія вмішалися би в цей конфлікт, ввели б свої війська, розвели сторони, припинили бойові дії і взяли би під контроль Суецький канал.
Але союзники не довіряли один одному, тому ізраїльський прем'єр Давід Бен-Гуріон вимагав письмового протоколу.
І він назвав тоді Британію там старою шлюхою, от, яка може себе повести відповідно не так, як вона пообіцяла.
Очевидці переговорів у Севрі згадували, що атмосфера була настільки напруженою, що делегації постійно вживали стимулятори та заспокійливе.
Ситуация связана со здоровьем премьер-министра Великой Британии. Он после операции, у него были очень сильные боли и прибегал к амфетаминам. Злоупотреблял то, что повлияло на его психологическую устойчивость.
29 жовтня 56-го року Ізраїль нападає на Єгипет, а британці і французи вперше з часів Другої світової спільно застосовують війська. Після таємних севрських угод ізраїльтяни атакували єгипетські війська на Синайському півострові. Згодом до них приєдналася британсько-французька авіація, флот і десант. В результаті Єгипет за тиждень втратив більшу частину Суецького каналу. Після цього радянський лідер Микита Хрущов фактично висунув ультиматум: або британці, французи разом з ізраїльтянами виводять війська з Єгипту, або СРСР наносить ядерні удари. Атака на союзників США призвела б до ракетної відповіді Вашингтона і початку Третьої світової. Віктор Гвоздь у 80-х працював у радянській розвідці. Генерал-лейтенант знайшов для нас архівні документи того часу. Це вказівки дипломатичного і розвідувального корпусів своїм представникам в ООН.
Вимагати негайного припинення вогню і відведення ізраїльських військ у вихідне положення. Якщо в результаті переговорів з представниками Єгипту потрібно внести зміни в нашу позицію, вам слід негайно про це доповісти.
Ці документи доводять тісну співпрацю Єгипту та Радянського Союзу.
Послаблені після Другої світової Британія та Франція не могли змагатися з СРСР, та й американці були проти імперіалістичних замашок Лондона та Парижа, адже тепер головна західна імперія – це США.
Они положили конец этой войны и Советский Союз. И тогда с того дня стало понятно, нельзя развязать ни одну войну без согласия этих двух сверхдержав.
Битва за Суец стала початком нової геополітичної реальності. Політична поразка у Суецькій кризі призвела до відставки уряду Ентоні Ідена, але що набагато серйозніше, вдарила по стратегії зі збереження Британської імперії, яка в той час хоч і втратила Індію, але все одно лишалася потужним геополітичним гравцем. Після Суецької війни питання про ліквідацію імперії було вирішене остаточно. Тим часом Єгипет, програвши на полі військовому, став переможцем на політичному.
Он начал в себя верить, и после этого поднялась очень сильная волна, скажем так, господства Египта в арабском регионе.
Радбез ООН вивів на лінію розмежування між Єгиптом та Ізраїлем блакитні шоломи. Суецька криза стала першою війною у світі, де ООН використала миротворчі війська. Це історична подія, адже вона запустила принципово новий механізм участі Організації Об'єднаних Націй у вирішенні конфліктів. В результаті військово-політичних баталій, ультиматумів та компромісів Єгипет таки націоналізував канал, виплатив мільйони доларів колишнім акціонерам та був змушений під міжнародним тиском відкрити водну артерію для проходу усіх суден.
Ну, Ізраїль втратив менше економічно, оскільки не мав там інтересу прямо в самому Суецькому каналі, а Британія і Франція ще й втратили саме, ну, майно.
Після кризи Єгипет став головним оплотом Москви на Близькому Сході, а Гамаль Абдель Насер навіть отримав звання Героя Радянського Союзу. Але із Вашингтоном Каїр теж не сварився. І хоча у Суецькій кризі інтереси США та СРСР зійшлися, після неї маховик холодної війни Москви та Вашингтона розкручувався усе більше. Настав постколоніальний світовий порядок, де двом наддержавам було вже тісно. Суецька криза мала серйозні геополітичні та економічні наслідки. Змінила баланс сил у регіоні, продемонструвала вразливість транспортування нафти через канал і призвела до появи супертанкерів, які доставляли до Західної Європи нафту через мис Доброї Надії, обходячи усю Африку, що збільшило шлях доставки на кілька тисяч кілометрів, ніж через Суецький канал. З Суецу Максим Крапівний, «Факти тижня».
Точка відліку афганської війни. Секретний протокол Політбюро, якого немає в архівах. Витоків інформації боялись настільки, що навіть не допустили стенографістів. Як радянські спецслужби ліквідували афганського лідера Хафізулу Аміна.
Спочатку планувалося отруєння.
Операція «Шторм-333» або «Штурм палацу Аміна», про який ніхто не знав.
Дали команду «Шторм 333».
Ексклюзивне інтерв'ю «Фактам тижня» ветерана-десантника Героя України про момент початку війни і про тих, хто був проти, але їх не послухали. 40 років ще з 30-х Афганістаном правив король Мухаммед Захір Шах. Цей час згодом назвали «золотим віком». Країна вставала на шлях європеїзації, шах відстоював права жінок, були наука, освіта, навіть туризм.
Регулярно туди в ті часи приїжджало близько 100 тисяч туристів в Афганістан. Тобто це була достатньо спокійна країна.
Допоки в 73-му короля не скинув його двоюрідний брат Мухаммед Дауд. Переконаний націоналіст Пуштун, він проголосив, що Афгану потрібен нейтралітет та послаблення впливу комуністів. 78-й рік, так звана Квітнева революція. Дауда вбивають разом зі всією родиною. До влади приходить прорадянський Наур Мухаммед Таракі, лідер марксистської національно-демократичної партії. Його прем'єр-міністр Хафізула Амін набирає популярності, і між ними зріє розкол. Армія та силовики встають на бік Аміна. Таракі їде до друга Брежнєва у Москву. Під час повернення у Кабул його затримують і вбивають. Це обурило кремлівське керівництво. У Союзі злякалися, що Амін може піти прозахідним шляхом і вивести країну з-під радянського впливу. Начебто ще з 60-х років у нього були контакти з ЦРУ. Рішення про усунення Аміна приймали у вузькому колі на політбюро ЦК КПРС. Витоків інформації боялись настільки, що навіть не допустили стенографістів. Протокол вів особисто секретар ЦК Костянтин Черненко від руки в одному екземплярі. У тексті суто загальні фрази і жодної конкретики. Дивна назва «До положення А». Йдеться про якісь заходи, запропоновані Андроповим, тодішнім головою КДБ, Устіновим, міністром оборони, та Громико, міністром закордонних справ, які їм же і доручили виконати. Більше того, це Державний архів громадських об'єднань України. На республіканському рівні завжди отримували навіть таємні рішення ЦК, які потім теж обговорювали. Але афганські протоколи сюди не надійшли.
Відправною точкою зазвичай має бути якесь рішення центральних органів влади. Такого рішення немає. Немає ні в протоколах відкритих.
Документу, який дав старт війні в Афганістані, де-факто не існує. Фактично кулуарне рішення кремлівських старців, більшості з яких було за 70. І у такі ж грудневі дні 41 рік тому почалося вторгнення. На базу Баграм таємно доправили лояльного Москві Бабрака Кармаля, який мав замінити ненадійного Аміна.
Это в строжайшей тайне сохранялось. Наших командиров батальонов и командиров рот летом еще вывозили в Кабул. Они проехали Кабул, они посмотрели весь город, провели, так сказать, рекогносцировку на местности.
Але молодші офіцери не знали, куди летять. Сергій Червонописький служив у 103-й повітряно-десантній дивізії, яка першою входила в Афган.
Пришлось домысливать. Думали, что в Иран летим, думали еще куда-то. Но уже высадились, когда в Кабуле. Мужикам пожали руку, летчикам. Они говорят, мы-то, говорит, домой. Говорят, а вам, ребята. И попрощались.
І навіть там до останнього не повідомляли.
А задачу уже непосредственно нам поставили уже через сутки. Дали команду «Шторм-333».
Головна мета операції «Шторм-333» за задумом Кремля – взяття резиденції Аміна, королівського палацу Таджбек на околиці Кабула.
Спочатку планувалося отруєння Аміна. Після того, коли почнеться метушня, почнеться повна анархія, після цього заходять підрозділи.
В оточенні Аміна було чимало радянських агентів. Один з них – кухар, який дав Аміну та його племіннику Асадуллі, який керував держбезпекою, отруту. Але щось пішло не так.
Звернувся за допомогою до радянських лікарів, які його, в принципі, відкачали. Просто через те, що лікарі не були в курсі цієї операції.
План отруєння не спрацював, тоді вирішили знищити палац. Але як? Адже це будівля на пагорбі, фактично потужна фортеця, яку захищали військові підрозділи і охорона Аміна. У Кремлі вирішили задіяти спецпідрозділи держбезпеки «Зеніт», дві групи «Гром» першого управління КДБ зовнішньої розвідки, а ще групи спецназу ГРУ Міноборони, кілька десантних рот. Всього близько 500 бійців проти майже 2000.
Так званий мусульманський батальйон із десантників середньоазіатського походження. Тобто вони всі були дуже схожі на місцевих, вони здійснювали безпосередньо атаку.
Але знову щось пішло не так. Через секретність почалася плутанина, батальйон прийняли за ворожий.
Вот мой однокашник по Рязани, там, Турсункулов, тоже командиром роты там был. Были даже ранения, так сказать, от дружественного огня, потому что друг по другу не предупредили, получили немного от десантников. Благодаря мату остановили огонь, то есть там, потому что обычно противники не матюкаются, а там, когда матюкаются, тоже понятно, что наши.
Коли охоронці Аміна задіяли крупнокаліберні кулемети, підступи до палацу радянським БТРам стали недосяжні.
Зенітна самохідна установка «Шилка». На момент 79-го року потужна зброя протиповітряної оборони, призначена для ураження літаків. Її маркування 23/4, тобто 4 автоматичні гармати калібром 23 мм. Під час штурму палацу Таджбек «Шилки» зіграли ключову роль. Саме тоді їх чи не вперше застосували по наземній цілі. Підрозділи бригади Аміна почали здаватися в полон.
Понад 200 військовослужбовців афганської охорони, загинуло 5 офіцерів КДБ і 9 солдатів десантних військ.
Амін до останнього не вірив, що його атакують радянські підрозділи, і просив зв'язати його з московськими емісарами. Загинув він у бою. Все його найближче оточення було ліквідоване, в тому числі його малолітні сини. Водночас вдалося стримати від повстання Службу безпеки, армію та поліцію.
Советские военные советники предусмотрительно нейтрализовали там на местах все командование частей. Вот, поэтому, по сути дела, у нас боевого столкновения не было. У нашего третьего батальона было. Они брали генеральный штаб.
30 грудня в газеті «Правда» напишуть, що Амін в результаті хвилі народного гніву був засуджений і його стратили. Але вже у січні 80-го серед військових і партійної верхівки виникнуть сумніви. А чи потрібно було входити до Афганістану? Кілька таких записів потрапили до звітів Держбезпеки.
Це січень 80-го року. Для нас теж було здивування, що ми знайшли такі документи. Висловлюють сумнів, чи потрібна ця війна, чи це не призведе до того, що Сполучені Штати введуть армію в Іран.
Ще тоді у Союзі були ті, хто зрозумів, чим пахне, і не побоялися сказати вголос. Серед них генерал армії Василь Маргелов, засновник і командувач ВДВ.
Его перед самым Афганистаном поменяли. Поменяли, сняли с ВДВ, потому что, по нашим данным, он был яростный противник афганской войны. Он был против того, чтобы туда направлять войска. И в этом плане он здорово сцепился с тогдашним министром обороны Устиновым.
Так, з нелегкої руки немічних кремлівських старців почнеться десятирічна афганська війна, яка забере тисячі життів і підведе економіку Радянського Союзу до краху. Замість Аміна Москва поставить свого Бабрака Кармаля. У 86-му його замінить одіозний Мухаммед Наджибуллах. Після розпаду СРСР в Афганістані буде ще дві громадянські війни. Наджибуллу стратять таліби. Вже у нульових на граблі Союзу встануть Сполучені Штати. Теракти, вибухи, смерті там не закінчуються дотепер. Михайло Колесніков, «Факти тижня».